Президент США Барак Обама ініціює проведення в країні виборчої реформи. Кілька останніх виборчих кампаній, на його думку, продемонстрували явні недоліки чинного законодавства, елементи якого не відповідають вимогам сучасності. Президент хоче, щоб у майбутньому на виборчих дільницях не виникали багатогодинні черги, а люди мали більше можливостей скористатися своїм правом голосу. Детальніше про це далі Андрій Годованець.
Відсвяткувавши своє переобрання на другий термін у листопаді минулого року, президент Обама разом з тим визнав, що процес голосування є далеким від досконалого.
Whether you voted
Незалежно від того, чи голосували ви вперше у своєму житті, чи надто довго стояли у черзі, до речі, над цим нам треба попрацювати.
or waited We have to fix that.
У цьогорічній промові про стан держави у лютому президент заявив, що довге стояння у чергах на дільницях – це зрада американським ідеалам. Він розповів історію 102-річної Дезлін Віктор з Майамі.
When Deseline arrived at her
Коли Дезілін прийшла на дільницю, їй сказали, що не виключено, що своєї черги їй доведеться чекати 6 годин. Так от, чекаючи, вона переживала не про свою втому чи хворі ноги, а про те, чи вистоять і зможуть проголосувати такі, як вона.
Барак Обама оголосив, що спеціальна комісія, до якої входять кращі юристи його виборчої кампанії, детально проаналізує процес. І у час, поки комісія шукає вирішення проблеми, інші дискутують на тему, що ж не так з виборами в Америці. У Heritage Foundation у Вашингтоні Ганс фон Спаковський каже, що Барак Обама перебільшив масштаби проблеми.
Масачусетський інститут технологій провів спеціальне дослідження, яке показало, що середньостатистичний час очікування по країні склав лише 14 хвилин.
Everyone had to wait in long lines to vote on election day last November. We know that's not true. MIT did a study on this, and the average wait time across the country was only 14 minutes.
Але найстаріша демократія світу може покращити і цей показник, говорить Дейвід Бекер з мережі благодійних трастів П'ю, який і допомагає штатам удосконалити електоральну процедуру. За його словами, у довгих чергах треба винуватити застарілу систему реєстрації виборців.
Because inaccurate, out-of-date voter records are one of the primary causes of problems all the way through election day.
Неточні застарілі реєстри виборців є чи не основною причиною цих проблем. Все це вкупі з проблемами на дільницях, чергами і тимчасовими бюлетнями створює затримки і коштує державі додаткових витрат.
Polling place problems, lines, provisional ballots, and other things that can cause delays and cost us extra money.
Бекер хоче запровадити кращу автоматизацію процесу, щоб дедалі більше штатів дозволяли виборцям реєструватися через інтернет. А фон Спаковський каже, що багато штатів вже запровадили необхідні реформи, перевіряючи, чи виборець часом не переїхав у інший штат і не зареєструвався відразу у двох штатах одночасно. За його словами, президентська комісія просто повторює уже зроблену урядовою комісією роботу, в якій засідають члени, призначені не Бараком Обамою.
Commission, there's already a federal agency called the U.S.
Урядова комісія для цих цілей була створена ще у 2002 році Конгресом США, і її робота полягала у тому, щоб давати рекомендації штатам, як можна покращити виборчий процес.
Election Assistance Commission that was started by Congress in 2002, whose very job is to make best practices
Втім, Дейвід Бекер вірить, що комісія президента Обами таки привнесе щось нове.
Коли люди на рівні штату, на рівні країни кажуть, що це важливо, коли вони кажуть, що американська демократія є взірцем для решту світу, і на нас покладено відповідальність виправити і покращити ситуацію в країні, то це дуже добре. Гадаю, комісія президента лише додасть корисних змін у цей процес.
І якщо так станеться, то Дезелен Віктор, як і інші виборці, одного дня зрозуміють, що реалізовувати своє конституційне право вибору їм стало набагато легше, ніж це було колись. Андрій Годованець, Голос Америки.